Конкуренція, напевно, серед бюджетних таких універсалів і хетчбеків до шести з половиною тисяч доларів все ж таки припадає на Megan два і Opel Astra H. В чому переваги і недоліки кожного з цих автомобілів? Ну, тут можна говорити довго, але я постараюсь швидко пояснити. Значить, як на мене, у Megane технічна база довговічніша, тобто двигуни кращі і надійніші, і трішки менш затратні, трішки менш. Я не скажу, що тут є якісь глобальні проблеми у Opel. Ні, у Opel класний один і чотири, один і шість, один і вісім, один і шість турбо, два і нуль турбо може бути. Opel, в принципі, має більший вибір двигунів. Насправді, Opel має класний один і сім дизель, один і дев'ять дизель, тобто Opel, в принципі, Megane мало чим поступається. Єдине, що просто, якщо брати з точки зору утримання або якихось несподіваних таких ремонтів по двигуну чи ще чому-небудь, то Renault все ж таки буде дешевше, і в Renault майже відсутні проблеми з механічними коробками передач. У Opel інколи з механіками можуть бути нюанси. У Opel мені більше подобається, як він зложений, тобто Opel набагато краще зроблений в салоні, якісніші матеріали, немає проблем з провисанням стель, немає майже фактично ніколи проблем з картами, зносостійкість тканин на сидіннях, і шкіра навіть на кермі, вона тримається в Opel краще. І монолітність зібрання автомобіля теж у Opel на вищому рівні. Megane має корозостійкий кузов, надійнішу трішки і, як на мене, трішки навіть не те, щоб надійнішу, а більш таку дешевшу в утриманні техніку, надійніші механічні коробки передач і абсолютно кузов, який ну, майже ніколи не піддається корозії. У Астри кузов класний по корозостійкості, але все ж таки хворі місця у Астри більш яскраво виражені і можуть проступати там в низах крил і в деяких моментах можуть проступати якісь рижики. Тому Астра – це вибір для тих, хто більше схиляється до німецької школи автомобілебудування, тобто хто, можливо, навіть звертає увагу на Гольф п'ятий. От Astra може вам перекрити потреби п'ятого Гольфа, вона дійсно зроблена непогано. Що не подобається в Астрі, ну це управління кліматичною установкою, воно заморочене таке, хоча, в принципі, досить швидко звикаєш. Заморочене управління склопідйомниками і вказівниками повороту, тобто таке, ну, до нього звикаєш, але знову ж таки, хто не знає, перший раз сідає, не розуміє, що відбувається, тому що ти поворот вімкнув, він не вимикається. І, ну, і таке нема чіткої фіксації повороту вказівників, так само чіткої фіксації двірників немає. Ну і тут такі собі е, незначні особливості. Astra надійніша по електриці, Astra зносостійкіша по салону. У Астри кращий гідротрансформатор на двигуні один і вісім, аніж ну, у Мегана, і маю на увазі, він ефективніший, як на мене, краще працює і більш приємно ним користуватися. У Астри на один і дев'ять дизелі один з кращих автоматів Aisin, який є от серед цих автомобілів. Мені він дуже подобається. У Астри менше проблем по електриці, я вже озвучив, і Astra така монолітніша, трішки цікавіша автівка. Megan має м'якший хід, корозостійкий кузов і більш дешеві в утриманні бензинові двигуни. Тому що по дизелю я б, напевно, сказав би все ж таки, що тут плюс-мінус паритет. Тобто і Megan, і Astra мають хороші дизельні двигуни, і не можна сказати, що той чи інший в них в чомусь один одному поступаються. Матеріали кращі у Астри, хід кращий у Астри. Megan м'якший, Megan більш корозостійкий, і у Megane дешевші в утриманні і, можливо, навіть і трішки ресурсніші бензинові двигуни. Але натомість у Астри набагато більший вибір, тобто один і чотири бензин, один і шість бензин і декількох потужностей, і плюс є турбований, який теж надійний, один і вісім бензин, декількох потужностей, плюс можуть бути заводські установки, можуть бути заводські метанові установки, плюс два і нуль турбо бензин. Тобто Astra в цьому сенсі досить таки накручена машиночка, яка має абсолютно все. Що обрати, звичайно, вирішувати вам. Я вважаю особисто, що такі старі автомобілі більше обирають за станом, якщо немає якоїсь конкретної прив'язаності до Опеля чи до Megane, більше обирають за станом. Мені в ходу користуватися навіть не можу сказати, чим краще. Astra більш зібрана, але от те, що я люблю таку м'якість ходу, це підтверджується. От моя Camry Toyota, я нею катаюся, мені більш подобаються м'які автомобілі, тому я, напевно, віддав би таку незначну перевагу все ж таки Мегану. Але, як ви бачите, домашній автомобіль в даний момент в мене один з є, це Опельок, хетчбек на автоматі. Возити діток в школу. Ну, це просто хороший стан, просто хороша машинка, просто гарний колір. І я обирав саме за такими критеріями. Тому не віддаю перевагу конкретно якомусь автомобілю, можете свої оцінки поставити конкретно ви самі. Стосовно кліренсу, ну, плюс-мінус, що в Астри, що в Megane, він, можливо, навіть буде плюс-мінус одинаковий. Тому по кліренсу важко буде їх ці автомобілі судити, тим більше, що зараз насправді з проставочками, ну, no problem. Низько поставте проставки і забудьте взагалі про те слово, що вам малий кліренс. два сантиметри або, можливо, заїдьте до токаря, сточіть до півтора, і буде вам ідеальний баланс між тим і тим. Тобто і кліренс буде, і ніякої не буде проблеми з тим, що там автомобіль якимось чином вам е, може е, ну, на ходову вплинути, те, що ви змінили кліренс, чи ще щось таке подібне. Тому якось так. Все, друзі, всіх обняв, всім гарного настрою. Де приїхати подивитися ці всі красиві автомобілі, ви знаєте, це вулиця Млинівська, три А, місто Рівне. У нас є багато цікавих класних автомобілів. Також працюємо по деяким позиціям під замовлення, не по всіх, багато не по всіх. Чому? Тому що Швейцарія маленька і сильно там не розженешся з тим, щоб брати їх під ключ багато. Тому більш віддаємо перевагу все ж таки тому, що можна легше і простіше знайти. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor. Що обрати, вирішуєте ви.